Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Конфлікт між колишніми ситуативними союзниками, кадирівцями та вагнерівцями днями вилився у публічну площину і викликав неабиякий інтерес, пише доктор політичних наук Максим Розумний. Річ у тім, що нещодавно після заяв ватажка П В К «Вагнер» Євгена Пригожина, що він вийде з Бахмута, якщо йому не дадуть достатньо зброї, очільник Чечні Рамзан Кадиров заявляв, що тоді він негайно зайде в Бахмут і все там вирішить. При цьому останній називав Пригожина старшим братом, однак зараз, схоже, цієї ієрархії ніхто більше не притримується. Головним чином раніше їх об'єднувало те, що вони спільно протистояли Шойгу й Герасимову, основній російській армії, і готові були надалі співпрацювати у внутрішньоросійській боротьбі корпорацій, адже мають відповідний ресурс та амбіції. Ця опозиція до військового істеблішменту Російської Федерації була доволі сумбурна і строката, але більш-менш єдина. Російські воєнні блогери той же Гіркін, а також Кадиров чи Пригожин, кожен зі своєї точки зору, але в один голос дискредитували, валили клан Шойгу, проте зараз внутрішня криза у Р Ф почалась поглиблюватись. Тому навіть у таких ситуативних союзників почали з'являтися суперечності і певні конфлікти. Очевидно, що йдеться про Росію після Путіна, і, до речі, ця Росія після Путіна може статися і під час перебування Путіна у Кремлі. Тож обриси цієї нової реальності проявляються все більш чітко, а автономізація різних груп, хоча й відбувається доволі стихійно, незалежно від якихось симпатій чи інформаційних кампаній, але має певну логіку. Суперництво є цілком закономірним. Формування пропутінської більшості у Р Ф так чи інакше відбувалось на фундаменті суспільного консенсусу. Спочатку це був чеченський консенсус, коли Путіну вдалося частину чеченської верхівки привернути на свій бік, і в суспільстві встановився крихкий мир. Потім з'явився кримський консенсус, але на полі бою в Україні всі проблеми, зокрема між росіянами і чеченцями, які роками замовчувались, загострилися. У росіян до чеченців, до кадирівців з'явилося багато рахунків, адже останнім була відведена роль жандармерії, натомість реально воювати, сидіти в окопах та йти на штурми довелося вагнерівцям. Несправедливо. При цьому варто зазначити, що процес оформлення цього конфлікту відбувається не лише в публічній, але вже в ідеологічній площині. Про це може свідчити постать Дмитра Уткіна, підполковника запасу російського спецназу, одного з перших командирів П В К позивний «Вагнер», який не часто з'являється у ЗМІ, але зараз вийшов із жорсткою заявою до кадирівців, нагадавши про свій досвід у чеченських війнах. Він, на відміну від Пригожина, є людиною зі стійкою певною ідеологією. Це може суттєво вплинути на позиціонування в публічному просторі Р Ф самого Пригожина. Нагадаю, що досі ватажок П В К «Вагнер» Пригожин був відомий в російському суспільстві як реальний чоловік, який вміє воювати і робить реальні справи. Тобто ніякої політики та ідеології, проте цього виявилось недостатньо для формування як політичної фігури. Зараз конфлікт з Кадировим та кадировцями як явищем російської політики, так би мовити, підштовхує Пригожина до позиціонування ідеологічного. Думаю, що йому буде логічно перейти в політичну нішу російського етнічного націоналізму, щось на кшталт «Росія для росіян», і там шукати собі прихильників. Ця ніша у Р Ф є досить вакантною, адже Імперська ідентичність після Криму стала домінувати і російський етнічний націоналізм опинився на маргінесі. Зараз він може стати точкою відродження ідеологічного протистояння в Росії. Той факт, що у Р Ф існує взаємна ненависть російських силовиків, армійців та чеченців давно відомий, але раніше це мікшувалося ресурсом легітимності самого Путіна, який міг то Шойгу летіти на полювання, то Кадирова у себе приймати. Ця легітимність давала Путіну змогу балансувати. Але зараз усім зрозуміло, що Путін програв, тому єдина опція, яка йому лишилася, використовувати суперечності, щоб не дати об'єднатися усім проти себе. Таким чином, навряд в Кремлі візьмуться придушувати конфлікти вагнерівців та кадирівців. Скоріше будуть спостерігати в потрібний момент кудись підкидати дрова, щоб агресивні середовища пожирали один одного, а не всі разом накинулися на центральну владу. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.